Всім привіт! Сьогодні Національний банк України оприлюднив ті монети, котрі будуть реалізовуватися в інтернет-магазині НБУ в грудні місяці. А саме, 5 грудня буде другий продаж пам'ятної монети «Абсолютний» у сувенірному пакуванні за ціною 160 гривень. А також буде перший продаж монети «Рік змії», також у сувенірному пакуванні. 11 грудня буде продаж срібної пам'ятної монети «Орнек кримсько-татарський орнамент». А також буде продаж української бавовни БТР-4Е «Буцефал» у сувенірному пакуванні. Ну і 26 грудня буде другий продаж пам'ятної монети «100 років із часу заснування українського радіо» у сувенірному пакуванні за ціною 163 гривні. Ну і бонусом хотів показати свій телеграм-канал, про котрий я розповідаю у кожному відео. І для того, щоб не моніторити всі офіційні ресурси Національного банку України про вихід і реалізацію продукції, був створений мною цей телеграм-канал, де, як ви можете бачити, всі подібні новини постяться в ті ж самі години виходу з офіційних ресурсів. Посилання на цей телеграм-канал я залишу в описі до цього відео. До наступних зустрічей!